Ви гадаєте, посадити часник – це просто встромити зубчик у землю й чекати? А що, якби я сказав вам, що одна маленька помилка на цьому етапі може коштувати вам усього врожаю? Сьогодні ми розберемо весь процес садіння часнику від А до Я. І я обіцяю, ви дізнаєтеся щонайменше три секрети, про які мовчать навіть досвідчені городники. Для початку одразу розділимо поняття. Існує часник озимий, який садять під зиму, та ярий, його висаджують навесні. У них різна агротехніка і, відповідно, різні результати. Сьогодні ми зосередимося на озимому часнику, адже саме його осіннє садіння гарантує найбільші та найсоковитіші головки наступного літа. Отже, давайте розберемося з самого початку. Вибір правильного часу. Це не просто дата в календарі, це, мабуть, найважливіший крок, який визначить 90% вашого успіху. Оптимальний термін для посадки озимого часнику приблизно за 3-4 тижні до настання сталих заморозків. Чому це так критично? Уявіть, за цей час кожен зубчик має встигнути зробити головне – пустити коріння. Він повинен міцно вчепитися в землю, щоб пережити довгу та холодну зиму. Йому потрібно створити свій якір. А що буде, якщо посадити його занадто рано, скажімо, у теплу вересневу погоду? Часник може обманутися і вирішити, що вже настала весна. Він не тільки пустить коріння, а й випустить на поверхню ніжні зелені пір'їнки. І ось тут і криється пастка. Перший же серйозний мороз ці паростки знищить. Рослина витратить сили даремно і піде в зиму ослабленою. У підсумку, навесні вона довго відновлюватиметься, а влітку головки часнику виростуть дрібними. Але й зволікати не можна. Якщо ви посадите часник прямо перед самими морозами, у нього просто не залишиться часу на укорінення. Слабка коренева система не зможе протистояти промерзанню ґрунту, і навесні ви ризикуєте зовсім не дочекатися сходів. Тож як же вловити цей ідеальний момент? Слідкуйте за довгостроковим прогнозом погоди для вашого регіону. Орієнтиром може стати середньодобова температура. Щойно вона стабільно опуститься до плюс 5-7 градусів і протримається так кілька днів, це ваш сигнал до дії. А тепер про вибір ідеального місця для часнику на вашій ділянці. Уявіть, що ви обираєте квартиру для дуже поважного гостя. Часник – саме такий гість. Він справжній поціновувач комфорту. Він обожнює сонце і терпіти не може мокрих ніг. Тому вибирайте для нього найсвітлішу і бажано трохи підвищену грядку.
Якщо ваша ділянка знаходиться в низині, де навесні або після дощів накопичується вода, часник там рости не буде. Його корінці та майбутня головка просто почнуть гнити. Йому потрібен простір і багато світла для фотосинтезу, адже саме сонце дає йому сили, щоб наростити велику і соковиту головку. До речі, не менш важливо і те, хто жив на цій грядці до нього. Це називається правилами сівозміни. Ігнорувати їх означає свідомо ризикувати врожаєм. Ідеальними попередниками для часнику будуть культури, під які ви вносили багато органіки. Це огірки, кабачки, гарбузи, рання капуста, а також бобові, горох чи квасоля. Вони і землю розпушують, і збагачують її азотом, і, що найголовніше, не мають з часником спільних ворогів. А ось тепер увага! Запам'ятайте список 100 стоп-культур. Категорично не можна садити часник після цибулі і самого часнику. У них спільні хвороби та шкідники, які накопичуються в ґрунті роками. Садити часник після його родичів – це як наступати на ті самі граблі, тільки вже на городі. Також не найкращим вибором буде картопля. Після неї в ґрунті можуть залишатися збудники фузаріозу, небезпечного для часнику. Вибираючи правильне місце, ви закладаєте фундамент здоров'я вашого майбутнього врожаю. Далі підготовка самої землі. Якщо ми обрали для часнику гарне місце, то тепер потрібно облаштувати в ній затишне ліжко. Грядка для озимого часнику має бути як пухова перина, м'якою, пухкою та поживною. Тому не лінуємося і беремо в руки лопату. Грядку треба добре перекопати, як мінімум на повний штик лопати. Це потрібно для того, щоб ґрунт наситився киснем, а майбутнім кореням було легко проростати вглиб. Але просто скопати землю – це лише половина справи. Часник, особливо озимий, великий любитель поїсти. Йому потрібен хороший запас поживних речовин, щоб пережити зиму і потужно стартувати навесні. Тому під час перекопування відразу вносимо добрива. Найкраще підійде зрілий компост або добре перепрілий перегній, з розрахунку приблизно одне відро на квадратний метр. Чудовою добавкою стане деревна зола, приблизно 1-2 склянки на ту ж площу. Вона дасть калій, фосфор і безліч мікроелементів. А ось тепер увага! Запишіть або запам'ятайте одну з найбільших помилок. Ніколи не використовуйте свіжий гній. Багато початківців-городників думають, що це найкраще добриво, але для часнику це отрута. Свіжий гній при розкладанні може просто спалити ніжні корінці, які тільки-но почнуть відростати.
Більше того, він провокує розвиток грибкових захворювань, від яких потім дуже складно позбутися. Тож правило просте: часник годуємо тільки повністю готовою, зрілою органікою. А тепер перейдімо до найважливішого – до посадкового матеріалу. Тут діє просте, але непорушне правило: що більший посадковий матеріал, то щедрішим буде врожай. Тому для посадки обирайте лише найкращі, найбільші і найздоровіші головки часнику. Не шкодуйте, дрібніший часник ви завжди встигнете з'їсти, а на посадку відкладіть справжніх велетнів. Ретельно огляньте кожну головку. Вона має бути щільною, сухою, без вм'ятин чи будь-яких підозрілих плям. Обережно розсуньте лушпиння, під ним не має бути ані плісняви, ані найменших ознак гнилі. Пам'ятайте, хворий часник ніколи не дасть здорового врожаю. Ви просто даремно витратите свій час, сили та місце на грядці. Коли ви відібрали ідеальні головки, їх потрібно обережно розібрати на окремі зубчики. І ось тут важливий нюанс. Розбирайте їх безпосередньо в день посадки, не раніше. Якщо розібрати головку заздалегідь, денце зубчика, звідки мають піти корінці, може пересохнути. Це значно сповільнить процес укорінення. Під час розбору продовжуйте відбраковувати. Кожен окремий зубчик має бути великим, пружним і покритий цілою, неушкодженою оболонкою. Усі дрібні, здвоєні, зморшені чи пошкоджені зубчики для посадки не годяться. Їх сміливо відправляйте на кухню. У ґрунт мають піти лише добірні солдатики, які готові до довгої зими. Наступний крок. Надзвичайно важлива процедура, яку багато хто чомусь ігнорує, а потім дивується, чому врожай хворіє. Це знезараження. Навіть на вигляд абсолютно здорові зубчики можуть нести на своїй поверхні спори грибків або бактерії, які тільки й чекають сприятливих умов, щоб почати розмножуватися. Тому ми влаштуємо їм профілактичну ванну. Найпростіший і перевірений роками спосіб – це замочування в слабкому розчині марганцівки. Розведіть кілька кристаликів у воді так, щоб вийшов розчин світло-рожевого кольору, і занурте в нього наші відібрані зубчики приблизно на півгодини. Цього часу вистачить, щоб знищити більшість поверхневих патогенів. Якщо марганцівки немає під рукою, можна використати розчин кухонної солі, приблизно 1 столова ложка на літр води. Витримувати в ньому часник потрібно теж близько 30 хвилин. Сіль створить несприятливе середовище для мікроорганізмів, а для тих, хто прагне максимального захисту, існують спеціальні препарати – фунгіциди.
Наприклад, фітоспорин або темаксим. Просто розведіть їх згідно з інструкцією на упаковці та замочіть зубчики. Цей простий прийом – ваша найкраща страховка від безлічі хвороб, які можуть чатувати на часник у ґрунті. Не нехтуйте ним, і ваш майбутній урожай подякує вам. Отже, наш посадковий матеріал готовий, земля чекає. Приступаємо безпосередньо до самої посадки. Спочатку на підготовленій грядці потрібно зробити борозни чи окремі лунки. Це найзручніше робити сапою, невеликим совком або навіть просто держаком від лопати. А тепер найчастіше запитання: на яку глибину садити? Є одне просте золоте правило, яке легко запам'ятати. Глибина посадки має дорівнювати трьом висотам самого зубчика. Візьміть зубчик у руки, подивіться на його висоту і подумки помножте її на 3. Зазвичай для стандартних зубчиків озимого часнику це становить близько 5-7, а для дуже великих – до 10 сантиметрів. Чому це так важливо? Якщо ви посадите часник занадто мілко, він ризикує вимерзнути взимку. Коли ґрунт промерзне, його може буквально виштовхнути на поверхню. З іншого боку, якщо закопати його занадто глибоко, навесні йому буде дуже важко пробитися до сонця. Він витратить на це багато сил і часу, що в підсумку позначиться на розмірі майбутньої голівки. Тепер про правильне положення зубчика. Тут усе просто, але теж важливо. Зубчик потрібно ставити в землю строго денцем донизу, тобто тією частиною, де були корінці, а гострою верхівкою догори. Якщо ви посадите його боком або догори ногами, він швидше за все все одно проросте. Часник – рослина живуча, але він витратить дорогоцінну енергію на те, аби розвернутися у правильному напрямку під землею. А нам потрібно, щоб уся його енергія йшла на укорінення і майбутній ріст я. Просто правильного розташування зубчиків у ґрунті недостатньо. Важливо забезпечити їм достатньо місця для повноцінного росту та живлення. Часник, як і будь-яка рослина, потребує простору. При занадто густій посадці головки виростуть дрібними, оскільки рослини змагатимуться одна з одною за світло, воду та поживні речовини. Тому важливо дотримуватися правильної відстані. У межах однієї боріздки, тобто в ряду, залишайте між зубчиками 10-15 см.
Орієнтуйтеся на розмір посадкового матеріалу. Чим більші зубчики, тим більша має бути відстань. Уявіть ширину дорослої долоні, приблизно стільки місця знадобиться кожній майбутній рослині. Між самими борістками або рядами також залишайте достатню відстань, приблизно 20-25 см. Це важливо не тільки для повноцінного живлення рослин, а й для вашої зручності. Навесні та влітку вам доведеться розпушувати землю та видаляти бур'яни, і при такій схемі посадки це буде робити набагато легше. Чи варто поливати грядку одразу після посадки? Тут усе залежить від погодних умов та стану ґрунту. Якщо осінь суха, а земля буквально розсипається в руках, полив грядки обов'язковий. Це допоможе зубчикам швидше прокинутися і почати вкорінюватися. Однак, якщо нещодавно пройшли дощі і ґрунт достатньо вологий, додатковий полив не потрібен і навіть може зашкодити. Зайва вологість восени може спровокувати загнивання. Тому діємо за ситуацією. Сухий ґрунт поливаємо, вологий залишаємо як є. Отож, переходимо до останнього, але дуже важливого етапу, який можна порівняти з теплою ковдрою для нашого часнику. Це мульчування. Цей агроприйом особливо важливий для регіонів із холодними та малосніжними зимами. Сніг – найкращий захист від морозу. Проте, якщо його немає, нам потрібно створити штучну шубу для нашої грядки. Що таке мульча? Це будь-який органічний матеріал, яким ми вкриваємо поверхню ґрунту. Після того, як усі зубчики часнику висаджені і за потреби политі, ми вкриваємо грядку шаром мульчі завтовшки приблизно 5-10 см. Чим можна мульчувати? Варіантів багато. Чудово підійде торф, дозрілий компост, перегній або просто опале листя з дерев, але лише зі здорових, не уражених хворобами. Також можна використовувати солому чи тирсу. Яку користь дає мульча? По-перше, вона захищає ґрунт від промерзання, створюючи повітряний прошарок. Під таким укриттям часник зимуватиме у більш комфортних умовах. По-друге, мульча затримує вологу і не дозволяє ґрунту покритися твердою кіркою. І по-третє, навесні, коли ви її трохи відгребете, вона стане додатковим органічним добривом для ваших рослин. Це простий, але дуже ефективний спосіб подбати про майбутній урожай ще з осені. І ось тут криється головний секрет, про який ми говорили на початку. Успіх полягає не в одній окремій дії, а в сумі всіх цих, здавалося б, дрібних деталей. Ви можете ідеально підготувати ґрунт, але посадити хворий часник.
І все марно. Ви можете обрати найкращі зубчики, але посадити їх занадто мілко, і вони вимерзнуть. Справжнє відкриття у вирощуванні часнику – це усвідомлення, що дрібниць тут просто не буває. Пропущене знезараження, посадка після неправильного попередника або використання свіжого гною. Саме ці помилки відділяють вас від врожаю великих, здорових та ароматних головок часнику, яким заздритимуть усі сусіди. Отже, підсумуємо: правильний час, сонячне місце, підготовлений та удобрений ґрунт, здорові зубчики, знезараження і правильна глибина посадки. Ось формула ідеального врожаю. Тепер ви озброєні знаннями і готові до городніх подвигів. Дякуємо, що додивилися це відео до кінця. Якщо воно було для вас корисним, не забудьте поставити вподобайку та підписатися на канал, щоб не пропустити нові випуски. А тепер запитання до вас. А у вас є свої сімейні секрети посадки часнику? Чи, можливо, ви припускалися однієї з тих помилок, про які ми сьогодні говорили? Поділіться своїм досвідом у коментарях, буде дуже цікаво почитати.